Сьогодні у Дніпропетровську визначна подія – відкриття картинної галереї. Нарешті сучасне мистецтво отримало постійну прописку у нашому місті. Першою представленою експозицією стала колекція картин Наталії Поліщук під промовистою назвою «Почуття». Біля 40 робіт, різних за тематикою, проте схожих за експресією, підкорили дніпропетровських поціновувачів прекрасного. Та як інакше, коли все це живі емоції авторки.
Иногда бывает настроение утреннее, очень нежное, когда хочется передать какой-то даже аромат кофе. <laughs> Иногда бывает, хочется передать тебе морской какой-то бриз, женское тело, которое лежит возле воды. Вот. Все время по-разному. Хочется передать райские птицы, хочется передать какое-то чувство, которое тебя вдохновляет. Я очень рада, что находятся те, вот, которых это затрагивает. То есть все время есть люди, которым это приносит радость. Это наивысшая, я считаю, похвала — приносить радость в жизнь других людей.
У картинній галереї експозиції змінюватимуться щомісяця. Можливість побачити та відчути на собі силу мистецтва Наталії Поліщук маємо можливість до 15 квітня. Адже щомісяця експозицію у картинній галереї на Короленка 15 представлятиме новий художник. Єдине, що залишатиметься незмінним, найбільше у місті вибір рам. Тисячі варіантів вражають уяву. Картинна галерея на Короленка 15. Новий куточок мистецтва у Дніпропетровську.